Вони не бояться грипу та застуди, люблять природу і мають гарні оцінки. У Черкаській школі ліцею спортивного профілю номер 34 школярі не лише навчаються, а й загартовуються. Уже 10 років у школі діє гурток з основ природного оздоровлення організму. Більше у наступному матеріалі.
Жителі Черкаського мікрорайону Митниця вже звикли до маленьких моржів. За будь-якої погоди учні школи ліцею спортивного профілю номер 34 після уроків загартовуються. Бігають, грають в рухливі ігри і роблять вправи на дихання. Так знімають стрес і напругу після уроків.
Що ти відчуваєш, коли ти вибігаєш в природу? Тобі ж холодно, мабуть, так само, як і всім, правильно?
Так, але ж не страшно. Заради здоров'я.
І заради миру.
Так.
А що ти ще просиш? Здоров'я, миру, а ще?
Щоб війна закінчилась в Україні.
Ще 10 років тому вчитель школи Валентина Безкоровайна створила гурток з основ природного оздоровлення організму. Жінка має свої методики загартовування дітвори. Є й результати. Її учні мають міцний імунітет і майже не хворіють.
Бажала всім учителям сьогодні задуматись над своїм здоров'ям, полюбити себе, почати себе оздоровляти, а потім повести за собою всіх тих, хто біля них близько, своїх, перш за все, рідних, а потім уже брати і своїх малят, які є в школі, вести їх за собою.
Підтримують ініціативу вчительки батьки і дирекція. На базі 34-ї школи регулярно організовують семінари. Щоправда, мало хто з колег впроваджує досвід загартовування у своїх навчальних закладах.
Я всім рекомендую, хто спостерігає за цим, спробувати один раз, другий раз, третій раз. І самий головний результат – те, що ми будемо своє здоров'я зміцнювати, оберігати, бути в доброму гуморі, в доброму настрої, а саме головне – будемо здоровими.
Дуже зворушлива картина і якось навіть заряджає нас, дорослих, <laughs> дає нам натхнення на майбутнє, можливо, теж в якійсь мірі вести саме такий здоровий спосіб життя.
Валентина Безкоровайна радить колегам-педагогам не боятися подібних експериментів, адже фізично міцні і загартовані діти менше хворіють і краще навчаються. Галина Компанієць, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.